Це лом.
А, погоди, кровба!
Ой, монстр пробрався!
О! У мене камера пропала.
Ой. Це не камера, це. Все, здох комп. Ну і про що це карта?
Про оборотні, ми маємо від них захищатися. Не бийся. Так, давай краще, чи будемо ми додавати якісь модифікатори?
Шторми, світло виключається, hallucination. Ой, так, hallucination, що це таке?
Галюцинації.
Галюцинації. Давайте поки що так будемо. Складність нормально лишимо. Давайте старт. Ту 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 ту. Так, це нам показує, де ми будемо виживати, як я поняв, да?
Да. Це, я так розумію, другий поверх.
Так, а це що за рычажок? Ой.
Так, це ти відбиваєшся від тих незапрошених гостей.
Так, зря я, навірно, це був потратив вже.
Двері закрита.
У нас якісь тут двері.
Двері закрита. Все закрито. Все закрито.
Нам все закрито.
Може, там на третій поверх треба.
І звідки вони почнуть? Ой, і звідки вони будуть бігати?
І нам треба полагодити оцю. Ой, я можу подзвонити?
Подзвони. А дай мені, дай мені.
Не можу.
Дай мені.
Візьми праву кнопку миші. Ой!
Оу.
На нас монстр напав, ти! Дивись по вікнам.
Де?
В вікно він стукався, я відбився. Нам треба полагодити один рычаг. Може, ти його зламав. От як його полагодити, це вже друге питання.
Так, вовки, атмосфера. А то можна двері відкрити? Ні, нельзя. Ми заточені в цій хаті.
Ой!
О, це єнот.
Ой, це єнот був. Ой.
Ти бідного єнота прибив.
Ну не прибив.
Ладно, тут, наверное, всіх прийдеться так.
Навірно. Вон ще на другому поверхі можуть бути, ви що?
Бляха, я забув, то, що там другий поверх є.
А як відкрити двері, якщо вони на замку закриті?
Найти, може, щось треба, якщо воно, звичайно, є тут.
Можна. Ой, знову напав. Може, в якийсь підвал можна піти? Ні.
Холодильник тут. Так, тут нічого взяти не можна. О, підвал.
О, хтось дзвонить в двері.
Так, бий током.
Відкриваємо?
Де в сраку?
Я відкрию. Коробка.
Дебіл. А.
Батарейка.
Це лом.
А, погоди, кровба!
Ой, монстр пробрався!
О!
Блях! Быстро ми пограли, однако. Не думаєш?
Погоди, треба подивитися, як його знічтожити. Так, погоди.
Так, думаєш. Ні, ти ні, не надо, ми дуже давай. Давай ти спочатку easy хоча б.
У нас, оказується, була монтировка.
Я шучу.
І у нас звідкись появилась монтировка. От звідки? Це вже питання друге.
Так, 7, 8, 3, 8. Так, добре. А.
Кому ти там вже дзвониш?
О, лом є. Це, наверное, щоб від них відбиватися.
Де ти лом знайшов? Тебе лом?
Він мене в інвентарі був.
А, стій, дай мені, можеш дати мені?
Навіщо тобі лом? На?
У мене є ідейка.
Книжки у нас тут є. Так, треба всюди моніторити. А то опять якась чертіла про.
Ой, я єнотика вдарив случайно.
Та ти дебіл.
Бідний єнотик, прости. Ой, а це вже не єнотик. Ой, це теж єнотик був.
Та хватить єнотів бити, обіжати. Вони собі хочуть тут.
Я не понімаю, хто це там дивиться на мене, то ж страшно. Так, ти поки дивись цей поверх.
А що це мене одного лишив?
Да, я можу відкрити другий поверх. Ой.
О-о, а це вже монстр.
Ой-ой-ой.
Тут був, я відлякав.
Де, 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 де?
Так, це ти?
Я фотоапарат знайшов.
Молодець. Мене вроді теж був фотоапарат.
Тільки треба знайти, з якої сторони він постукався. Ти його відбив чи ти його не бачив?
Відбив.
А, фух. Я відкрив нам повністю другий поверх. Там є комп'ютер.
Можна фото робити. Я просто отак от буду по всій хаті бігати.
Ой, у нас тут поламане, оказується, я починив.
Так, ну що там, де ти?
Я провіряю вентиляцію.
Ти типа ФНАФ на мінімалках?
Ой, у мене комп вирубився.
Що? Ага, перепади. О, тут теж що. О, от як сюди проходити.
Це мені не здається добрим. О.
Хтось пробрався.
Як пробрався. Вентиляція. Ну.
Нам хана, походу. Все.
У мене комп'ютер.
Бо я чув, як хтось.
Ой.
Все, ми програли геймом. Бо я чув, хтось стекло розбив.
А! Йо, це знову цей Маркус.
Маркус?
Да.
Давай, нажимай там щось.
Давай, може, на легенькому будем.
Може, вообще на харді?
На харді хочеш?
А давай просто попробуємо по приколу, все, пішли. Ні, чекай, давай така поставимо все, поставимо.
Давай.
Оце, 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 це, все.
О, да,
Як ми бистримо здохнемо?
Считай секунди.
Йо.
Ёшкин кошкин.
Я нічого не бачу. А, тут є оце от.
Полностью з тобою согласен. Лампочку треба взяти.
Тут є лампочка. Ти йди на другий поверх, я буду тут стерегти.
Хтось до нас додому дзвонить. Відкриваємо чи ні?
Давай.
Відкрити? А я не можу відкрити. Стій, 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 до нас ломляться, здається. Ой, то єнот був.
Єнот.
Дивись тоді по першому, я по другому.
Добре, буду тут бігати.
Це єнот. Єнотів ми не трогаємо. Ёшкин кошкин.
Ох. Вроді все спокійно, а скільки нам тут треба виживати?
А от хто би сам знав. Ой, а це вже не єнот. Так, полагодив. В тебе що там по першому етажі?
Поки все спокійно. Ну як спокійно? Все так собі.
Ну, цей звук мені зовсім не подобається. Я просто сфоткав не те, що нам надо.
О-о, хтось позвонив.
Ой, не відкривай на всякий випадок. Ой, не відкривай.
Ой.
У мене камера пропала.
Це не камера, це.
А! Бож, Маркус, там був звук, його, короче, в вікні не видно, но його треба сфоткати по звукам. Ой.
Це, коротше, не наш уровень. Ну що сказати, поняли, що ми повні нуби. Це все вирубаємо. Давайте хоча б на легкі попробуємо пройти.
Ну давай. О, диви, у нас же є камера.
О. Вони вроді в тебе одного, в тебе й лом є. А для чого нам лом, камера, це все для чого воно нам?
Лом — це щоб ти відкривав оті двері на верхньому етажі і чинив оті рычаги, коли вони ламаються.
Да? А вони як ламаються? Коли ти відлякуєш когось?
Ну, тупо вони, ти їх тянеш вниз, а він обратно не піднімається і всьо.
Це типу трохи перероблений FNAF 4?
Да.
Так, що це пищить? Це не означає, що.
Це я провіряю комп'ютер.
Мабуть, означає, що волки вже десь йдуть.
Так. Ну я провірив.
Давай цього разу я вже буду, як там, на другому етажі.
Так. Ну ти дивись, іноді ще комп'ютер провіряй на вентиляції.
А де він? Все, давай-ка.
На другому поверсі в кімнаті.
А можна сюди піти? Ага.
А, ні?
Підвал нельзя. Давай все, міняємося. Я йду наверх. Все, я пішов. Хтось ломиться?
Відлякуй.
Я не понимаю. У мене поки все спокійно. Провіряй комп'ютер.
А до кого ти дзвониш?
911.
Можна зразу руку набрати. Ага. Це що?
Ой, я чув щось.
Опа, вот, пошел.
До нас в двері позвонили. Відкриваємо? Що там може бути, наверное, і монстрик. О, єнот.
Ой, там монстри, монстри, монстри сразу. Так, це попытка яка вже? А, це єнот. Так, це яка вже попытка? Третя, четверта.
Я не знаю. А в тебе є монтировка?
Я лом та в камера.
Ой, давай.
Ну, на лом.
Ладно, дай монтировку. Там звуки іздають.
Так, а це ти? О-оу.
Опа.
Так, до нас хтось позвонив.
Ага.
Так, це що, ти? Це ти був їх так долбанув током?
Да, всі мене для тебе тут є подарунок.
Де? Кажи.
Я на першому поверсі. Ти де?
Біжу, біжу, біжу. Вот он я.
Ой.
Це ж камера. І що мені з нею робити? Як вона мені поможе якось грати?
Постав на камеру. Постав на камеру.
Що зробити? Так, все.
Постав на камеру.
Це Маркус? Я думав, при чому тут Маркус, а чого ти їх так називаєш?
Це як його вичислити, якщо у вікнах не видно? По звукам, що ли?
Я не знаю. Бігати, наверное, просто. Я хочу. Давайте поки що тут хочу. Ну, давай так, я хочу піти поки що за комп'ютером одне подивитися. Ну да, йди виламуй туди.
Зараз його відкрию, все. Де комп'ютер?
Ага, отак це виглядає. Я хочу. А тут можна прилягти.
От він там. А от там це для камери.
А це щоб, наверное, когось відлякувати тут.
А от і комп'ютер.
Якихось монстрів.
Да, Маркуса.
Так, подивимося, що тут можна зробити. Так, стоять, а це що?
Опа. А це якась галюцинація чи що? Так, це єнот. Єнотів не трогаємо. О, позвонили, знов нікого.
Я чув це? По звукам ніби хтось ломиться.
Щось дзвонять і дзвонять, дзвонять і дзвонять.
Гуманіться вже. Ой! Це хто був?
Ой.
Треба відлякувати. Так, це так. Бля, це так не може продовжатися, вже треба собратися. Давай, собери своє достоинство. Все достоинство в кулак.
Це хто?
Тільки не
А, це вже Глен. Він вже в вентиляціях був.
Гліст.
А, у нас були включені галюцинації. Вон як.
Думаю, що тут комусь треба все-таки позвонити. І мені цікаво, як відлякувати тих гленів?
Глен у вентиляціях. Це треба комп'ютер.
А як дивитися по вентиляціях?
Дивись. От бери цю флешку. Включаєш комп'ютер. Четверте. Нажимаєш на циферку 4 і праву кнопку миші. Він тобі перевіряє, чи є хтось в вентиляціях.
Да? А якщо я що, а якщо я.
Якщо є, вибираєш якусь вентиляцію і закриваєш. Якщо нема, виходиш. Думаю, ти розібрався, тому давай мені камеру, я буду з Маркусом розбиратись. А це тобі, щоб чинити всякі фігні.
Три.
Так, 3 це ти закриваєш вентиляцію, 4, щоб провірити їх.
А, точно вже. Ну, провів раз.
Ой, вентиляцію треба провіряти.
Зараз ще раз.
Так, хтось стукає нам по стеклу.
Ого, прям на глазах прийшов. Сміло. Да, і праву кнопку миші потім тикай.
А якщо там буде хтось, закрити вентиляцію?
Ні, пусто.
Ой, закрити? Там хтось є.
А, яку? Другу закривай, якщо там хтось є.
А якщо третій? О-оу, здох комп'ютер. Все, нам хана.
Що?
Здох комп'ютер. Ну що, готовимося. Все.
А, ну да. Глен, да.
Якщо там є та чудисько, треба вентиляцію закрити.
Да, якщо в якійсь вентиляції з троїх знайшли, то треба її закривати. Так, ти йди вже провіряй вентиляції.
Перевіряю, чекаємо вентиляції. Редик. А, вот он, вот он. Пошел вон отсюда.
Закрив, надіюсь?
Не, да я не про це, там вікно був прям біля мене. Постукав такий тук-тук.
А.
Hello, what the fuck? Ще звуки тук-тук, це нам дає таке. Помагательне, так.
Ой.
Все.
Мене цей другий відвлік, я знайшов Маркуса, думаю, так, я побачив когось ще.
Де...
Відволік цей. Я, коротше, я пам'ятаю, як Маркуса треба розлічати.
Ай, господи, якщо ти бачиш Маркуса, фоткай Маркуса.
Та я його почув, що він там щось там ховається за вікном. Побачив, там ще справа хтось виліз.
А що? А яка суть гри? Просто вижити чи що? А до скількох? Типа як в нафі до 6 ранку?
А щось типа цього. Пішли.
F. Ми погано справились.
Ну да.
Ну би.
То есть все в цій комнаті, да? Да. Так.
Воно різних спавниться?
Монтировка, да?
Чи що?
Воно цей, кожен раз по-новому. Ой, я случайно сфоткав. Ой, ти б на всякий случай вентиляцію вже провіряв би. Мені звуки не сподобались.
Тут щось є, вроді closed, closed пише.
Мимо.
Все.
А, все. Следующее вікно було з Маркусом цим. Що це все время либо не до...
А ми всегда через тебе здихаємо. Давай я вже попробую від тих Маркусів відлякувати.
Йоу.
А що, а як ти.
Окей, там по звукам. Підходь до вікна, він по звукам має оприділятись. Ну, типа, около всіх вікон тихо, а там чи він щось має скриптись, чи щось типа цього. Я не знаю. Стій, та ж треба на другий поверх, ти взяв флешку.
А, да?
Да. Бо що без цього освітлення на фотоапараті. Во, вона тут. Три. Я тоді за компом сижу.
Так, який звук має бути, щоб я поняв, що це іменно треба щелкати?
Ну ти прислухайся, бо в всіх вікнах має бути тихо, а там буде хоч якийсь звук, то сразу його фігач. Я не знаю, який звук має бути.
Давай чекай вентиляцію, і вдруг там ще якась херня вискоче.
Тільки що провірив, пусто.
А, ну можеш сказати, описати, який це звук конкретно має бути?
Я не знаю. От я не знаю навіть, який це звук має бути. Любий звук чуєш біля вікна?
Тихо.
Фігач.
Нікого.
Ти вже має появитись.
Все.
Все? Хто мене схавав?
Маркус! Тебе подивись знизу, в тебе нема вибитих вікон?
Короче. Так все, він мене догнав.
В тебе на першому етажі не було вибитих вікон?
Були, я побачив. Короче, це не моє.
Дай я зараз питаю в ГПТ, який це звук має бути.
Не надо, наверное, лучше ти вже будеш. А, тут картини можна рухати. Ага. Тут показується, як вони його создавали.
А, я не йшов. Я не йшов.
Ага, я тут бачу, як воно. <laughs> Піди сюди, тут є ноутбук, там де показується моделька цього волка.
Коротше, я не йшов, як определяти, який звук має бути.
Як?
Звук цепей біля вікна чуєш, значить він.
Біля вікна?
Да.
Ага, я вроді чув таке щось подібне. Давайте-ка старт.
Так, де ти що знайшов? Де вовки?
Пішли за мною. Так, вон глянь сюди, за ноутбук.
Де вовки? А, моделька вовка.
Це ж не зря це як там глітер щось там модельки їм розробляв. Ну це єдине таке.
Ну да. Короче, понял, звук цепей чуєш? Фігач.
Да. Давай зараз загляну, чи запись.
Імана, їх тут создавали ту карту.
Зараз за.
Пішли. Ти не туди!
Ой, бля. <laughs> Я не туди пішов.
А ні, пофіг.
Зараз біжу.
Ой, я один запустився.
Ти дебіл.
Ти що? Ладно, зараз я попробую сам пройти. Чи що? Не ори страшно, вирубай. А якщо ти зараз зайдеш в ту дверь, а ну зайди.
Зайшов, воно мене не хоче.
І за те, що ти пішов то в екстра меню, воно посчитало, що я один, і запустило мене в одиночку.
Дебіл.
Геніально, Ватсон, геніально.
Зайди і вийди.
No hibernation.
А якщо я просто пропишу kill?
No hibernation.
Так
No
Похід.
пропусти.
hibernation.
Пропусти, щоб здох.
Kill. Він добрався вже до мене. Це хто? Лені. Лені — це отой рычаг біля вікна.
Ленін.
Так, давай, відпускай мене. Єдина проблема — це Маркус. Просто знайти, як ізбавитись від Маркуса. Так, монтировочку.
Так, все, я все. Давай-ка я сам вже быстріше туди дойду.
Де туди? Туди.
Раз, два, три. Все.
Так, де комп'ютер? Все, комп'ютер в мене.
Так, де?
Быстренько, сразу же запускаю провірочку.
А де та, як сказати, флешка?
Пошукай в комнаті, в комнатах на верхніх етажах.
От. Так, все, я йду на нижній етаж.
Іди, біжи. Опа, це хто? Єнотик. Ех.
Ти лучше мовчи, що міг прослухатися. Вот, тут. Вот он, паскуда. Все, відлякав.
Відлякнув Маркуса?
Да, поздрав мене.
Хорош. О, першу знайшов. Все, я закрив першу. Він був в першій вентиляції, я закрив вентиляцію.
Угу. Тихо, тихо.
Ой, у мене комп здох.
Дебіл, бля.
Так я ж вентиляцію закрив, я хотів просто перевірити. Вентиляція. Сраний. Хто він там? Звідки він вообще йде? Треба поняти. Другий поверх, перший.
Вроде все нормально.
Щось сильно довго він нас не їсть. Знаєш?
Вдруг він просто забув про нас.
У мене комп працює, комп працює.
О, молодець! Ми не здохли.
Все хорошо, він просто коли він, походу, стукнувся в вентиляцію, у мене комп вирубився.
Тихо, да, добре, поняли, все. Ага.
Все, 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 перший нема. Ой.
Бляха, це єнот.
Знову комп вирубився, погоди. Похоже, це перегрів.
Все.
Біжить.
Так, подыхать-то только с вами.
Хто мене схавав?
Мене Маркус з'їв.
Та йоп. Короче, це не моє. Фоткати твоє.
<laughs> Окей. Все, звук цепей, чую цепі. Він може ще бути, кстати, на другому поверхі. У нього всі шанси є там. Да, походу. Будеш по першому бігати, би чув звук цепей. Як він дуже тихий, чи нормально його чути?
Так, господи. Ну, перший раз таке прям було, а таке ніби чуть-чуть прям, бо це, наверное, прям дуже тихо.
Треба вообще почти всю ігру сидіти мовчати. О, мене якраз монтіровку, піду тобі відкрию.
Угу.
Бо з вентиляцією я поняв, як обращатись.
Давай. Короче, я буду на другому поверсі, на, бери.
От бери. А, мені, да. Дякую. А, монтировка де в тебе?
Сразу чекну, що там у нас.
На. Я тобі скину, якщо що, монтировку.
Зачем?
Ну, щоб ти лагодив там комп'ютер, він може, кстати, ще теж поламатись.
Ну, я вже чув і бачив. Короче, мені тут треба не тільки на зрення дивитися, чи нікого нема, а тобі ще й на слух треба прислухатися. Щоб заблокувати, треба що нажати? Нажати, просто питаю. Цифру.
Ну, там вентиляція 1, 2, 3. І потім праву кнопку миші.
А, там різні вентиляції є?
А?
Там різні вентиляції чи одна?
Різні, три штуки.
Бляха, я все время одну чекав.
О, господі.
Неудивительно, чому ми так быстро здихали. А як її, типу, провірити?
Чотирку нажимаєш, чи.
Все, здох комп. Блін.
Да ну нахер. Це либо він перегрівся, либо нам жопа.
Либо нам жопа. А, не работает, все.
Перегрів. Яка вентиляція? Якщо бачиш.
Все.
Все?
Давай иди уже.
Ой. В мене різко все стало чути. А! Боже!
Вот поэтому, поэтому я закрываю.
Маркус!
Вот поэтому я очи закрываю.
Як? Я ходив півчаса кругами, ну ніяких цепей нема.
А, дебильниче, господи.
Дебільний Маркус, самий тяжкий. Звуки вже просто всі, які тільки. Давай на easy пробуємо, я нічого не знаю, пішли.
Да, ми нічого не знаємо.
О, отут все є якраз. Ось він ще буде, може бути і на другому поверсі. Йо, ви що?
Так, я опять А, перегружається. Воно у мене дуже часто.
Що це за звуки такі? Бах-бах. Тут у вікно хтось стукається, ну я ж фоткав, там нікого.
Ладно, треба мені подивитися, чи в мене ніхто нема. Да ні, вроде нікого нема. А треба, як, наприклад, 3, це вентиляція і 4.
Три вентиляції, четверо, а чотири це система, яка провіряє їх на наличие там монстриків. Хтось дзвонить в двері, але я його, мабуть, не відкрию.
У мене він перегрівся. Вот, пошов вон.
Бля. Ти своїм відпугуванням мене злякав.
Як?
Резко такий бах, звук электричества.
Тебе що, на максимум звуки?
Да, щоб почути цепі. Я ж без наушників граю.
А.
Вентиляция.
Так, я вже продивився. Я нажав на 1, 2, 3, і в мене він виключився. Так має бути.
Вообще нет. Я чую звук
До скількох тут треба виживати? До 6 ранку?
Чорт його знає. А! Тут цей монстрик бігає, він мене. Що? А.
Що це був за крик?
Мене Глен схавав, який на вентиляціях.
Блях.
А це реально пройти?
Я не понимаю. Ну, як мінімум я бачив, це проходили.
А пройшли?
Тяжко, но проходили.
А пройшли?
Да? Да, пройшли.
І що там було?
Ну, потім була анімація вроді. Побєди. Пішли.
Давай так, я буду моніторити того.
Йо-моє, єнот. Бах, бах, бах. Пусто. Вот, вот, іди сюди за мною.
Вот, цепі, фоткайся. Ах, хана. Ну я ж.
А, поздно.
А чого я не міг сфоткати?
А йо. А ти перед цим фоткав?
Да.
А, ну так фотик перезаряджається.
Та бляха.
Прям фотка ти прям іменно чуєш. Тож тому і запара така, я теж так часто на цьому тільки що попадався.
Може, спитаєш GPT, скільки воно длиться?
Так, от я знайшов твій фонарик. Ти де? От, от там, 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 не там.
Де, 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 де? Там, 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 там. Все.
О, як удобно, кстати, комп розположився. Опа, а не комп перегрівся. Зачекай.
Молодець. Так для чого оцей от трубка?
Ну, може, раді декора.
Да, потім дивлюся чиїсь там відео, а там такі прям. А це супер функціонал, як предотвратить нападіння когось там.
А, да.
Опа, все, один відляканий.
Маркус?
Угу.
О, на фотці він є?
Да.
Ой, молодець. Опа, і в мене є. Закриваємо.
Маркус тебе є чи що?
Ні, один пакусник в вентиляціях був, я йому ход перекрив.
Що?
Ну, я провірю.
Вроді ми. Ой, бляха, вроді ми найдальше зайшли, може, не треба. А, то про це.
Не відкривай.
Я ці звуки комп'ютера путаю з тими цепями. Цепями. Не відкривати?
У мене пух. Ой, це в мене. Не відкривай.
Можна треба піти кудись, коли ми щось там кінчимо.
Та ні, вроді.
Так, до когось стучать. От, а ну пошукай. Так, це перший раз, коли вроді использував цю штуку за цей катку. Вот. Бляха, не тут. Все.
Я чув.
Ну блін, ну почему? Ай, а це. Ну слухай, урок це вообще треба минут 30 проходити, я не понимаю.
Ні, точно не 30, поменше. Давай, це вже тобі рішати.
Да, ну ти як думаєш, все?
Ну, можна зробити все, типа. Попробували, а в наступній часті пройдемо.
Добре, ну якщо ви хочете другу частину того, як ми страдаємо, я оце от. І давай під відео наберемо 15 лайків. Набирається 15 лайків, сразу нове відео. Нова частина. Це все залежить повністю від вас, від активності цього всього. Та перестань мене пінати.
Не буду тупінати.
No hibernation. No hibernation.
No hibernation.
No hibernation.
No hibernation.
No hibernation. No hibernation.
Тебе тут нельзя
Hibernation.
No hibernation.
бити.
No hibernation. No hibernation.
Що? А не можна.
Все, хватит, все.